Коли мова йде про обробку, проєктування чи симуляцію, Autodesk Fusion – це більше, ніж просто CAD. Це майбутнє інженерії. Ось 5 головних причин, чому вам варто перейти на Fusion, щоб працювати ефективніше з самого початку. Він створений із врахуванням принципів співпраці. При роботі з декількома учасниками проєкту, як у вашій організації, так і поза її межами, ви можете одночасно працювати над складними збірками з безліччю інструментів прямо в контексті вашої збірки. А краще за все, залиште 90-ті у минулому. Поділіться своєю роботою з учасниками проєкту за межами організації просто і безпечно через посилання. Вони зможуть переглядати її в браузері, залишати коментарі, робити позначки та правки, забезпечуючи зворотний зв'язок на ранніх етапах розробки. Продукти стають все більш складними і потребують більше, ніж традиційні CAD-інструменти, щоб довести ваш дизайн до ринку. Fusion дозволяє інтегрувати безліч робочих процесів від CAD, ECAD, візуалізації, документації CAE до CAM у рамках одного інструменту з повною асоціативністю. Будь-які зміни у проєкті відображаються скрізь, зменшуючи обсяг рутинної роботи, яка зазвичай потрібна при використанні окремих програм. Fusion – це не просто традиційний CAD-інструмент. Це сучасне рішення, яке враховує прогрес у комп'ютерних технологіях. Організації можуть легко налаштовувати програму, доступи та дані для всіх ключових учасників, гарантуючи безпеку інтелектуальної власності. Як користувач, ви можете отримати доступ до своїх даних будь-коли з будь-якого пристрою, використовуючи свої корпоративні облікові дані. Забудьте про VPN чи проблеми з доступом до потрібних збірок. Якщо ви звикли до традиційних CAD-інструментів, Fusion вразить вас своїми можливостями. Отримайте свободу у проєктуванні з інтегрованими методами моделювання, вільна форма, параметричне, пряме моделювання, листовий метал, сітка – все це працює разом у гармонійних робочих процесах, які ви навіть не уявляли. Але на цьому Fusion не зупиняється. Це не просто інструмент, це партнерська екосистема, активна спільнота та багатство навчальних ресурсів. Ці елементи сприяють появі нового покоління дизайнерів, інженерів та виробників, які здатні стимулювати розвиток бізнесу незалежно від розміру організації. Розширте можливості Fusion за допомогою передових рішень Autodesk, щоб завершити найскладніші завдання раніше терміну. Fusion – це більше, ніж просто CAD. Це ваш партнер у створенні майбутнього.